Христос Воскрес, Воскресне Україна, слава Україні і героям слава! Святої неділи вас! Я Борис Дністер з Івано-Франківська. Сьогодні ж є день друзів. Якому Богу за наших вірних друзів, мережі, офіцерів капеланів у Венслуху ООН серед них є і Єрочка Зінковська. Вчора ми вітали з ним народження. Її чудова пісня для вас. Зоріє житок світанковим полі, шепочуть тихо сонячні гаї, палаючи безмежною любов'ю. Я вдячна, що живу на цій землі, шовкової трави легке зітхання, і знову плаче золота. Жить в серці тремого кохання, а рідне слово як жива вода, я хочу жити в Україні, ти сідай чиста, мов сльоза. любов моя де тебе мине, як та хосині небеса, я хочу жити. Бо моя деканине, як таку сині небесах я хочу жити в Україні Під мирним небом без війни, ти найкоштовніша, перлина, зоря у рідній стороні. Далекий спогад пролетить луною, над нашим краєм сонце воскреса Рушник вишиваний на щастя й долю. Від мами, що зігрілася душа, я хочу жити в Україні, ти чиста, мов сльоза, любов моя до лине, як птах у сині небеса, я хочу жити в Україні, під мирним небом без війни, ти найкоштовніша. За старим стилем кандида це остання неділя весни. Дякуємо Богу за весну, що минає. Просимо за літо, що наступає, щоб було переможне врожайне воно і щоб пощазало всяке зло в нашої землі, щоб сонячно воскресно вернулись наші герої Святі з Збо. Бо Под моя до тебе нине, як та хосині небеса. Я хочу жити в Україні під мирним небом без війни. Ти найкоштовніша перлина, зоря у їхній стороні. Дай Боже, щоб скоріше засіяла зоря перемоги України цьому Богу. Щоб перемогли очі, діти. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. переможемо разом. Задумайтеся у 2022 році. Не тільки Раша підвела під наші кордони свої війська, й Україна відвела з найбільш важливих у стратегічному плані ділянок свої війська і зупинила оборонні програми і не будувала фортифікації. І призначила в керівництво спецслужби російських агентів. Пише військовий Микола Савельйо. І після цього хтось візьметься переконувати нас у тому, що жодного договорняка по зливу України не існувало. А от останні факти не менш. Ша зради власник словацької компанії щодо снарядів та простий військовий про Я Олексій Хорошаєв, співвласник словацької компанії Сіватек, звертаюсь до президента України Володимира Зеленського та міністра оборони України Рустема Гумеко з проханням забрати боєприпаси, які зараз знаходяться на території Словаччини. Ці снаряди були закуплені для Збройних сил України по контракту з українською компанією Львівський арсенал. Ці боєприпаси оплачені та готові до постачання в Україну ще 7 листопада 2023 року. Генеральний директор словацької компанії Севотек неодноразово звертався до директора Львівського арсеналу як до контрагента з вимогою. Негайно забрати снаряди та доставити їх в Україну. Але Львівський арсенал, починаючи з 7 листопада 23-го року, не зробив нічого, щоб даний товар був завезений в Україну. Гендиректор словацької компанії Сівотель був вимушений написати звернення до президента, міністра оборони, заступника міністра оборони, генерального прокурора, посла України в Словаччині. Але... Як бачите, снаряди до сих пір знаходяться в Словаччині. Ще раз звертаюсь до Володимира Зеленського, до Ростема Умерова, з проханням втрутитися у цю дивну ситуацію да допомогти привезти боєприпаси до України. На сьогоднішній день я чітко розумію, що тільки ви можете вирішити це насправді нескладне питання. Звати мене Валерій. Хотів би звернутися до влади і, ти, ти, і до тих, хто сидить в тилу. Отже, яка річ? Наприклад, я вже воюю рік. За цей рік я двічі тільки бачив сім'ю своїх рідних і то через поранення. Є такі люди, які взагалі свою сім'ю не бачили. Є такі люди, які вже по два роки знаходяться. Ми повстачали багато своїх друзів. Ми несемо дуже великі втрати насправді, про що наші е, СМІ не доповідають вам. От. Е, е, яка річ? Нас тут просто вбивають е, мінометами, скидами. Е, артилерія різна. 180-ка, 60-ка є ще крупніші калібри, зброси постоянні. <кхід> Наступо тут винищують. Ми сидимо в цих посадках. Нас ніхто не міняє, Дивля... не дивлячись на те, що в тилу сидять е... військові, які нічого не роблять, які тупо бухають, чинять без безпорядки, там, я не знаю. От. Поміняйте нас на них, дайте нам можливість відпочити трохи. Тому що ми за рік ні, ні жодної ротації, ніхто не хоче нас міняти і не буде нас міняти. Тому звертаюсь до влади. Або ви е, поміняєте нас, е, трошки почнете думати про нас, е, ставити нас за людей, а не за кого ви нас там вважаєте. От. Тоді все буде добре, якщо прийде така заміна. А ні, то повірте мені, ці люди, які тут вже довго знаходяться, які вже не видержать, які вже тікають в СЗЧ, які кидають позиції, які відмовляються йти на позиції, повірте мені. Колись знайдеться той самий лідер, який збере всіх їх докупи і приведе в Київ. І тоді Майдан, який був у 2014 році, покажеться квіточками. Тому що це буде ще гірше, ніж жаб. Ми заберемо всіх депутатів і навіть президента, якщо він не візьметься за голову і не стане до нас відноситися як до людей, Вручимо їм зброю, броню і відправимо сюди. Село міц, якщо буде потрібно. Е, тому що їм, я вважаю, потрібно побувати тут. Побачити, як ця війна насправді від, ну, длиться, що тут відбувається, як ми тут живемо, в яких умовах, як ми тут змушені виживати. О, щоб вони це побачили, щоб вони це пережили, перенесли на власній шкурі. О, а ні... То ми прийдемо по вас, повірте мені, і ваші цепні пси вас не врятують. Ми дуже добре е, навчені вбивати. Ми навчені виживати, пристосовуватись, знаємо медицину, тому що через це все ми багато вже раз проходили. От, Ми приучені вести бій, а ваші цепні пси, які ні разу тут не були, навряд чи вас рятують. Вони не готові до того, до чого готові ми. Тому задумайтесь, будь ласка, і нарешті вважайте нас за людей, зробіть заміну. Дайте людям можливість побути трошки біля сім'ї. Ті, що вже тут більше року воюють. А ні то буде горе. В той же час, як завжди, Печерський пагорб інтригує і пророкує цікаво і схоже на реальність. Питання перше: як ви вважаєте, чому на ідеї президента Макрона вести французькі війська на українську землю офіс Єрмака реагує устами аж цілого позаштатного радника Єрмака? Та особою його особистого політехнолога Міші Подоляка офіційно є офіс Єрмака Зеленського. Ніяк не коментує новину. Питання друге звідки беруться заяви про нелегітимність зеленського, яка президента після 20 травня поточного то року, тобто після закінчення президентського п'ятирічного терміну, адже президентська колишнього немає, має замінити президент новообраний. А навіть Петро Порошенко висловився про неможливість обрання нового президента під час повноцінних бойових дій. Проте влада не заспокоїться. Вона розповідає про загрозу Майдану. Три саме в період, коли гостро стоятиме питання про легітимність Зеленського, що відбувається. Правильна відповідь в офісі Єрмака достеменно знають, хто насправді поширює тези про затвердження терміну повноваження Зеленського. І це не порохоботи, точніше не лідери партії Порошенка і не їхні лідери. Думок просічні прохоботи просто підхоплюють чужі тези. Чи є правильна відповідь? Тези про швидку нелегітимність Зеленського поширює захід. Точніше їх поширюють грантові організації, пов'язані з урядами країн Європи. Поширюють вони їх за тією ж схемою, як у часи, коли вони працювали проти Порошенка через спільноти своїх інтернет-ботів. Питання а заходу навіщо порушувати тему легітимності зеленського? Відповідь а тому, що команда Зеленського в нинішньому її вигляді колективний захід дістала гірше за гірку редьку? путін не дарма докладає до. Танічних зусиль, щоб заблокувати підтримку України з боку США, українська російська розвідка. Чудово знає, що держави Європи мають ресурсів набагато менше ніж США, і знає, що говорить про корупційну вертикаль імені Єрмака в урядах Європи. Логіка очевидна Європа підтримувати Україну відмовиться у своїй манері не звертати уваги на дрібниці. Москва забуває, що вона має справу не з євросоюзом, а з Англією з усім її тисячолітнім дипломатичним багажем. Саме Англія зараз пішла на не. Стандартний крок вона зіграла на давніх франко-німецьких протиріччях і запропонувала Макрону повернути з музею шпагу Наполеона героїчно змахнути їй у бік Москви. Йдеться про можливість введення французьких військ на українську землю, їх розуміти просто фізично більше ніж англійських. А разом із англійськими газоне на питання навіщо? Відповідь на це питання офісі Єрмака зараз позбавляє сну та спокою держдуми держави Європи недвозначно дають зрозуміти, що вони вже домовляються з Москвою про Тримісячне перемир'я з Росією на час проведення повноцінних українських виборів гарантією недопущення сюрпризів з боку Москви будуть війська кількох держав НАТО, які стануть на лінії фронту і підуть одразу ж як тільки вибори завершаться. Просто нагадаємо за рейтингами Зеленського зараз програє генералу залужному вдвічі чи збирається захід серйозно це реалізувати, перевірити це можна лише одним способом. Проте держави Європи пропонують Зеленському компроміс, за якого він залишається в О президента, але за це у відставку вирушить Єрмак Татаров та низка інших одіозних особистостей. Також буде сформовано уряд народної довіри за активної участі опозиції, передачі опозиції низки міністерств крісел. Спікером Верховної Ради тоді стане фігура нейтральна. Цілком можливо, Дмитро Разумков. Звичайно, Єрмак просуває ідею послати всі плани заходу і залишити все, як є, мовляв, помирати так і з музикою. Проте є два але проти яких би силий навіть Єрмака. По перше, зеленський після Вагнергейту патологічно боїться англійців. По друге ні, англійці на щойно наполягали, щоб саме до них було відправлено генерала залужного. А ці п'ять років це найчорніші роки в історії України. Пише волонтерко Зак Тараса Зеленський. це некомпетентність, це величезне розкрадання держави, це тотальна брехня, це деградація всіх державних інституцій. Це сотні померлих під час ковіду. Це лейтенант Баканов, це Єрмак, це розмінування і розведення війська. Це окупація, це знищені міста, це смерті сотень тисяч українців. П'ять років життя втрачено через вибір зелених. І кінця краю цьому наразі не видно буде великим чудом, якщо ми це все переживемо. Генерал Омельченко в той же час стверджує Тупне в соціальних мережах ведеться дискусія щодо завершення президентських повноважень Зеленського. Чи можуть вони бути продовжені під час війни і у який спосіб? Одні експерти стверджують, що у президента Зеленського повноваження закінчується 31 березня. Перший тур президентських виборів 2019 року. Інші 21 квітня, другий тур президентських виборів. Третє 30 квітня. День офіційного оголошення ЦВК перемоги Зеленського на виборах. 4-3 травня, день опублікування газетою Верховної Ради «Голос України» офіційних результатів президентських виборів. П'яті 20 травня. Анні, вступ Зеленського на пост президента України читачі просять дати правовий коментар за цього приводу, що я і як кандидат юридичних наук. Зауважу, що у публікаціях я вже зазначив, що рівно о 20 травня цього року півночі повноваження президента України Зеленського закінчується. Він втрачає президентську недоторканність. Брунтую це з точки зору конституції України, яку я мав честь приймати 28 червня 1996 року. Ніколи не забудуть її обумремної конституційної ночі. Ну, аналіз буде виключно юридичний Запрошую до дискусії правників, особливо у сфері конституційного права. Держава влада в Україні здійснювалася на посадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову органи законодавчої, виконавчої та судової влади здійснюють свої повноваження установлених цією Конституцією в межах і відповідно до законів України стаття 6. в Україні. Визначається діє принцип верховенства права. Конституція має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти сприймаються на основі конституції України і повинні відповідати її норми конституції України є нормами прямої дії звернення до суду для захисту конституційних прав свободу людини і громадянина безпосередньо на підставі конституції україни гарантується Статтею 8 правовий порядок україни ґрунтується на засадах відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те що не передбачено законодавством органи державної влади та органи місцевого самоврядування їхні посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі у межах уповноважень та у спосіб що передбачені конституцією та законами україни стаття 9. П'ятнадцята президент України обирається громадянами України на основі загального рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування з роком на 5 років. Чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень. Президент України у разі дострокового припинення повноважень президента України. Вибори президента України проводяться у період 90 днів з дня припинення повноважень. Стаття 103. новообраний президент України вступає на пост найпізніше ніж через 30 днів після офіційного оголошення Результатів. Вибору момента складання присяги народові на урочистому засіданні Верховної Ради України проведення президента України до присяги здійснює голова конституційного суду України. Констатуємо перший тур президентських виборів 2019 року. відбувся 31 березня. Зеленський був обраним президентом України у другому турі 21 квітня 2019 року. Вступив на пост президента з моменту складання присяги на вірність Україні 20 травня 2019 року. Таким чином викладений аналіз норми конституції України для пів. Стави зробити однозначно єдиний висновок. Перше повноваження президента України Володимира Зеленського закінчується рівно опівночі 20 травня 2024 року. Друге, за цього моменту Зеленський не користується правом недоторканності стаття 105 і До нього можуть бути застосовані будь-які обмеження згідно з чинним законодавством, як до звичайної особи, Третє, Зеленський є громадянином України, який має рівні конституційні права і свободи, є рівним перед законом і судом і не має ніяких привілеїв. Стаття 24. Четверте слідчий відповідно до норми КП. Ка праві оголосити Зеленському підозру у вчиненні злочину і за рішенням суду взяти його під варту, підставля цього більше ніж достатньо у Зеленського зеленської ознаки державної зради та посадових злочинів. П'ята зеленська повинен зробити офіційну заяву, що 20 травня 2024 року він згідно з Конституцією України припиняє свої президентські повноваження. Він може також написати явку з повинною про вчинені злочини, що буде пом'якшуючою вину обставиною, яка судом буде врахована при встановленні міри покарання у разі закінчення сроку повноважень. Верховної ради України під час дії воєнного чи надзвичайного стану її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради України обрання після скасування воєнного чи надзвичайного стану стаття 83. До повноважень Верховної Ради зокрема належать призначення виборів президента України у строки, передбачені конституцією стаття 85. Президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України стаття 108 конституції України у разі дострокового припинення повноважень президента України. Відповідно до статей 108, 109, 110, 111 цієї Конституції, виконання обов'язків президента України на період до обрання і вступу на пост нового президента України покладається на голову Верховної Ради України. Голова Верховної Ради України у період виконання ним обов'язків президента України не може здійснювати повноваження, передбачені пунктами 2, 6, 8, 10, 13, 22, 24, 25, 27, 28 статті 106 Конституції України. Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Українка Юлія Парадайс записує наступне. У нас є допомога ЄС. На що ми будемо витрачати кошти? Може піднімемо пенсії? ні а. Може заморозимо тарифи. М -м. Може допоможемо людям інвалідам війни? М -м. Може допоможемо сім'ям, які залишились без нічого, чи хлопцям на фронті, яких теж нічого нема. Нє. Ні. Може, вложимося в будову електростанцій? Mm -mm, ні. А що ж ми будемо робити з цими грошима? Давайте доплатимо чиновникам. Да! А що люди скажуть? Люди? Це оці, що живуть в Україні і все хавають. Та, нічого, все буде ок. Той же час Олена Іванівна Міщенко також підкреслює: я не про пожалітися про реалії, які варто врахувати, перш ніж волати всі на село. Хто мене давно знає, я не жаліюсь ніколи і нікому. Але ситуація з вимкненням електрики не так сама ситуація, як мудрі поради, які лунають звідусіль, спонукали таки написати. Одразу зауважу, я давно живу на світі. І коли ми приїхали мешкати за місто, одразу придбали генератор, бо ситуація по селах зі світлом і до війни була така собі. Ми поставили піч у літній кухні, Обладнала буллер'яном центральну кімнату на другому. Поверсі будинку після повернення з евакуації поставила і невеликий болеріан плиту на першому це до того, що загалом в житті не звикла покладатися на піклування про мене, кого б то не було, а особливо держава? А от тепер про мудрі поради приїздіть у село на дачу, що там кудись, а всі мають змогу переїхати. У всіх є село дача родичі в селі, які мріють жити з кимось у комунальному помешканні. А чи знають порадники, що автономні сучасні котли теж без електрики не працюють? Відтак без генератора ніяк поцікавитись цінами на генератори так і тримайте в умі підвищення цін на бензин, дизель, яким живеться генератор. Газ теж давно вартує грубих грошей. Можна знайти дров'яний котел без електрики, але тоді треба його купити, переобладнати обладнане в будинку, купити дрова. Навіть не буду писати скільки це коштує. Потікати з цінами на якісні на сирі дрова, вугілля торф, Далі за списком і одразу уявіть собі недужих старих людей, які по декілька разів на добу тягають оберемки дров. Можна поставити грубо, але спочатку треба закупити матеріали, придумати, яких в сучасному будинку розташувати, щоб вона гріла, принаймні, хоч два приміщення. Але це найпростіше завдання: знайдіть майстра нині, які складає. Швидко, якісно, щоб ви не вчаділи взимку для працюючої людини. Кратно зросте ціна на дорогу до з роботи. Звична історія доставки в містах всього, що треба зараз працює лише у форматі нової пошти. У мене найближче і єдина з два кілометри, бо Укрпошта працює двічі-тричі на тиждень без електрики. Нікола швидка допомога по селах. Не факт, що швидка про сніжні зими чищення сільських доріг промовчу. Я ще довго можу писати і не тому повторюю, що я на щось нарікаю. Я люблю жити в селі і часто лайливе нині визначення корінне. А киянка мене ніби і не стосується. Ми з чоловіком до всього прилаштувалися, адаптувалися, чудово почуваємося зі своїм невеликим господарством, городником, собаками, котами і гостями з міста. Але на це потрібен час небикі зусилля, наснага і гроші. Бо ми починали облаштовуватися ще молодими працюючими і мали можливість створити собі комфортне життя. а Нині виснаженим психологічною фінансовою людям навряд чи так легко буде кардинально змінити місце і спосіб життя. Тому порятунок потопельників, звісно, справа самих потопельників, але іноді з екранів дебільного марафону заклик. До людей якось рятуватися, і вирішувати самим переїздом, кудись питанням виживання блекауті. Звучить, чесно кажучи, знущально цинічно, бо для багатьох це нереально фінансово, технічно і до навіть психологічно. Ми щось таке вочевидь знову прибалі, як перед початком повноштабного вторгнення. Але ж ми, українці, ми ж якось самі впораємось або ні. Сподіваюсь, у вас всіх, мої дорогі друзі і підписники, все буде добре. Анастасія Михайльниченко пише наступне: блекауту не буде заявляють в Укренерго. Напередодні нам голова спілки споживачів комунальних послуг порадив шукати можливості приїхати в. Області, де виключень електроенергії не буде, бо важка зима наближається, цікаво б ще дізнатись, яких саме областях холодний період року не буде відключень електрики, і цікаво дізнатися, що саме навело чиновників Укренерго на думку. що до зими, енергетична система залишиться, хоча б у нинішньому стані, щоб давати такі дивні обіцянки. Хоча, як там кажуть, обіцянки це цянка дурню радість. Якщо згадати як швидко цьогоріч московити зруйнували більшу частину нашої енергетичної системи, то можна лише подивуватись оптимізму Укренерго бо до зими ще далека щоденні ракетні шахетні атаки москалів на Українську критичну інфраструктуру продовжується, звісно, у нас є АЕС, які виробляють достатньо електроенергії, але ж треба не просто виробити електроенергію а ще й доставити її до споживачів, а це можна зробити лише за наявності розподвільніших енергомереж, які так завзято нищить ворог в останні тижні. Якщо вірити Шмигалю, то влада розробила стратегію зміцнення. Якщо вірити Шмигалю, то влада розробила стратегію зміцнення енергетики після московицьких ударів. Тут і сонячні панелі і закупівля обладнання для ремонту ТЕС і система Але, На жаль, я не йому віри за владі, бо вони багато обіцяють а потім не виконують обіц. Ціна вже ж виділялись кошти на захист енергооб'єктів і що? так захистили, що московити зруйнували найбільшу трипільську ТЕЦ, яка живила енергією кілька областей. То що саме може спонукати вас в чергово, повірити за владі щодо поради шукати міста і області, де не відмикатимуть електрику, то мабуть ми всі маємо виїхати з-за кордону. Як на мене, все дуже сумно, і покращення поки що не передбачається. На жаль, редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів політиків експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя висновка, кожен робить сам до зустрічі. Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Душа Господній, Душа Божий, Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійце, Непорочне Діво, Ангели, Архангели і святі з неба зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною, віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровою і здатною творити добро. Прожени від мене чари, відьмування, чорну магію. Чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади злого духа, диявольське опанування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали всі ці види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не діткнули мене ані жодного іншого створіння на цьому світі. Наказую силою всемогутнього Бога. Ім'я Ісуса Христа, Спасителя через заступництво непорочної Діви Марії, усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоїть, щоб залишили мене негайно і назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Михаїлом Архангелом. Святим Гавраїлом, святим Рафаїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлені п'ятою Пресвятої непорочної Діви Марії. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Роби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими, на добре і святе, Прийми нашу нашого Господню молитву цю, і дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна інших гадів зла рашофашистів і блаженів нашу священну війну. У Твоє царство Отця і сина і Святого Духа хай буде, й буде милим на повсякчас на відео. Амінь. Боже наш нарусий, Сіньоки Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай мати пречиста, і Боже військо Україну країну всіх нас скоріше спасе навіки вічні. Амінь.